Що у нас тут у двієчок, а в двієчок якась п'ятірка кубків, якісь, ну, розстроєні щось по п'ятірки кубків, це як жаль, якось жалю, розочарування в чомусь чи в комусь. Якось не все так погано, не так все, не в такі все чорні краски, але ви якось так це все приймете близько до серця і будете дуже сильно розстраюватися цьому. Давайте подивимося причина, чому саме п'ятірка кубків, чому ви будете саме в цьому. Ну, знаєте, як чого розстроїтесь, я скажу. Якісь, можливо, в когось змінилися плани. Якось, ну, от планували одне, якось воно змінилось не так, як ви хотіли. Вам, наче, якби, що це? Можливо, хтось чекав якусь допомогу. Ну, не обов'язково, що це допомога пов'язана з фінансами. Хтось фінансами, а хтось, можливо, фізичну допомогу, да, там, моральну допомогу. Але ви її не отримаєте. Змінилися плани, ви її допомогу цю не отримаєте, ви цим розстроїтеся, по п'ятірка кубків, тройка мечів і десятка, тобто всі ваші, можливо, ваші якісь дії, плани, до десятки мечів, це зупинка, повна зупинка. Ви щось планували, щось ждали, якісь ваші, можливо, на суботу якісь були заплановані, може, від'їзд навіть у когось, щось було заплановано, але в конечному ітогі воно все зупиняється, і те, що ви хотіли, воно не отримаєте його. Оце буде ваша п'ятерка кубків, тобто розочарування в якомусь зупинці, в допомозі, в якійсь, може, в якомусь поїздці якійсь. У когось може бути так, або зміна планів якихось. Щось може бути таке. І це вас веде в п'ятірку кубків, але це не так воно все важко буде. Ситуація підвішена, переживати будете, але будете робити свою роботу. Да? Хоч воно і зупиниться, оця вся справа. Це не зараз, це потім. Якось будете робити, зміна буде якась кардинальна, і тоді от аж потім буде якесь таке, ну, енергія появиться, і ви зможете бути як на коні, скажімо так. Да. Отут з'являється якась сила і початок цього. Але ця ситуація, вона, ну ніяк вона й підвисне у вас, і повинна підвиснути. Бо тут треба кардинальна зміна вашого.